Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття «Як важливо вміти дякувати». Історія і традиції цього слова. Щодня люди вимовляють слово «дякую» мільйони разів. Про те, як це слово з'явилося в нашій мові і що означає, і наскільки потужну енергетику має. Міжнародний день дякую покликаний нагадати людям про цінність хороших манер. Вперше вислів «дякую» зафіксували у словнику-розмовнику в Парижі. Міжнародний день дякую у багатьох країнах святкують із великим розмахом, проводячи ярмарки, влаштовуючи освітні акції, конкурси і безліч інших розважальних заходів. Часто в поспіху ми забуваємо сказати це слово, а воно є надзвичайно потрібним. За допомогою «дякую» можна не лише висловити вдячність до всіх, хто робить наше життя кращим і щасливим, але й продемонструвати свою вихованість та гарні манери. Почуття подяки значно покращує самопочуття, допомагає впоратися з депресією, тривогою, позбавляє від безсоння, наповнює гормонами радості. Ті, хто звик висловлювати подяку у повсякденному житті, відрізняються оптимізмом, мають відчуття гармонії, відчувають себе фізично краще за інших. Ці люди щасливіші за інших, оскільки відрізняються позитивним мисленням і не схильні до засудження дій і помислів інших. Вплив, який же вплив вдячності? Вираження вдячності має позитивний вплив на дітей. Позитивне відчуття, отримане через почуття вдячності, схоже, творить почуття власної гідності у дитини, як і його співчуття до інших. Отже, це практика, до якої варто заохочувати кожну молоду людину, щоб вона більше звертала уваги на інших. Дітки, що для вас є подякою? В яких випадках ми промовляємо слова вдячності? Які слова подяки ви знаєте? Чи радієте ви, коли вам дякують? У яких випадках дякуєте ви? Як часто ви дякуєте близьким людям, знайомим? Кому щомиті можемо приносити подяку? Чи обов'язково завжди потрібно дякувати? Ви подумайте над цим.
Отже, що ж таке подяка? Це потужний позитивний потік енергії, це почуття вдячності за вчинене мені добро і не лише добро. Здавалося б, яке просте слово «дякую», таке звичайне і таке важливе для кожного з нас. Таке слово не повинно бути машинальним, воно має бути лунати зсередині, з душі. Ось, наприклад, лікареві ми дякуємо, що він лікує нас. А ось в казці «Ріпка» ми всім дякуємо, що вони допомогли один одному. Сьогодні один з найважливіших днів в цьому році. Це 11 січня відзначають Міжнародний день слова «дякую». Щодня люди вимовляють слово «дякую» мільйони разів. Але чи замислюються вони про це, як це слово з'явилося в нашій мові? Що означає? Пам'ятаєте, що слова подяки володіють чарівними властивостями. Люди за їх допомоги дарують радість один одному, висловлюють увагу, передають позитивні емоції. Тому не жалійте, а говоріть теплі і добрі слова. Подякуйте у цей день всім, кого ви любите і цінуєте. Світу дякую я скажу за те, що живу, мрію, люблю. Небу я дякую, місяцю, сонцю, кожній тварині та доброму серцю. Всіх з днем дякую я вітаю. Весь світ це слово добре знає. Бажаю слова дякую не забувати та іншим частіше його промовляти. Неможливо, яке з цих слів оберете саме ви, сказані від щирого серця будь-якою мовою. Ці слова допомагають нам стати ближчими один до одного і передають енергію добра і світла від однієї людини до іншої. Скажи спасибі, адже це просто так. Скажи спасибі, адже це така дрібниця. Скажи спасибі, і світ стане світліше. Скажи спасибі, скажи, скажи. Є цікаві факти слова «дякую». З великих міст світу найввічливішим вважається в Америці Нью-Йорк. Тут найчастіше вимовляють слово «дякую». І найменше ввічливим вважається місто Мумбаї в Індії. А ось старовіри не використовують слово «спасибі», так як вважають, що слово виникло від словосполучення «спасиби бай». Бай – це ім'я одного із богів якийсь. Не можна дякувати людям у стані роздратування, це нікому не принесе радість. Говорячи «дякую», потрібно дивитися людині в очі.
В українській мові сьогодні вважається два вдячних слова – це «дякую» і «спасибі». Вони мають різне походження. Більше прозорим є походження і значення слова «спасибі». На різних мовах «дякую» говорять по-різному. Дуже ввічливо, красиво говорити завжди «дякую». Якщо місцем поступилися або щось подарували, ви про те не забувайте, висловлюйте подяку. Вітаю вас всіх з Днем спасибі, будьте ви завжди щасливі. Є 5 порад, як навчитися дякувати. Хтось дякує легко, без зайвих зусиль, хтось не вміє цього робити або просто не має такої звички. А чому ж, дітки, потрібно дякувати? Причин може бути дуже багато, а я просто раджу дякувати всім і за все. А як ви гадаєте, кому потрібно дякувати? Та всім, кожному, за все якомога частіше. Дякуйте тут і зараз, бо потім, може, і не потрібно буде. А як же потрібно дякувати? Знаєте, потрібно щиро, з усмішкою, дивлячись в очі. Якщо хочете, скажіть ще декілька хороших слів. Головне, не соромитись дякувати. Яким чином розвинути почуття подяки? А ви попрактикуйте це вміння скрізь і всюди. От скажіть один одному дякую матусі, татові, сестричці, братові, бабусі. І ви, це ще чарівне слово, і побачите, як на кожного це діє. А що робити, щоб дякували вам? Всі люблять, коли їм дякують. Вам дякують, вам приємно. І навчитися дякувати людям, почнуть дякувати і вам. Кому і за що ми можемо бути вдячними? Кому ми можемо дякувати? Родині своїй, я вже говорила, бабусі, дідусю, мамі, татові, сонечку, вчителю, вихователю, школі, садочку, другові, а також водичці. Попили водичці, сказали дякую. Будиночку, землі нашій також дякувати потрібно. Подяка перед їжею – це ідеальний момент для того, щоб зробити паузу і стати усвідомленим, відчути себе щасливим. У вас є все, що потрібно для життя. Наприклад, мама приготувала їжу, подякуйте їй. Бабуся, сестричка помила старша посуд, подякуйте їй. Дякую на кожній мові звучить по-різному. І дякую вам, дітки, за те, що ви є.